Ось ця яскраво-зелена рослина зустрічається чи не на кожному пустирі, біля дворів, уздовж доріг, на залізничних насипах. Амброзія. Вона заполоняє все більше і більше територій. Період активного цвітіння випадає на серпень-вересень, коли виділяється величезна кількість пилку цієї рослини. Небезпечна не тим, що розростається, а тим, що цвіте. Серед ряду рослин, сильних алергенів, амброзія займає одне з перших місць. Її крихітний пилок поряд з алергічною реакцією здатен викликати і астму. Жертвами амброзії можуть стати і абсолютно здорові люди. Ніякі інші дерева та бур'яни не мають такого великого спектру впливу пилка на шкіру і слизові людини. Амброзія надзвичайно стійка і загартована до несприятливих умов. Під час потужних атмосферних циклонів пилок амброзії здатен переміщуватися на дуже велику відстань – до декількох сотень кілометрів. Фахівці рекомендують знищувати бур'ян його ж зброєю, витісняти іншими рослинами, газонними або багаторічними травами. Найбільш розповсюджений метод боротьби – скошування. Однак безсистемне скошування амброзії призводить до того, що рослина утворює бічні пагони біля основи стебла, які майже лежать на землі. Більш дієвий засіб – виривання рослини з коренем. Інспектори відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства та будівництва наголошують на тому, що вести боротьбу зі злісною карантинною амброзією потрібно всім разом, об'єднавши зусилля комунальників, установ, організацій, підприємств та жителів громади. Таким чином можна не допустити, щоб цей карантинний бур'ян нашкодив нашому здоров'ю.
Взагалі інспектори інспектують кожен свою частину міста, свою територію, виявляємо заброшені подвір'я, є дуже багато на нашій території, які не доглядаються. Там, де немає власників, ми розшукуємо, даємо приписи, складаємо протоколи. Якщо відмовляються від складання протоколу, ми направляємо, готуємо і направляємо лист до поліції для притягнення до адміністративної відповідальності. Також працюємо з усіма підприємствами, установами, роз'яснюємо щодо скошування взагалі трави, не тільки амброзії, але й всього бур'яну.
З червня по вересень комунальні служби активно борються з бур'яном у тих місцях, що підпорядковуються місту. Але власники земельних ділянок також зобов'язані утримувати свої території у належному стані. На жаль, не всі долучаються до цієї роботи.
В більшій частині скошують, але от проблемні дуже участки, там, де не проживає ніхто на приватному подвір'ї, там, де ніхто не мешкає, важко знайти власника або померли старі люди, і дітей важко знайти, або хто там проживає, відповідальний за цю територію. Але ж працюємо і з квартальними, просимо допомоги, і з сусідами розпитуємо, де знаходяться власники. Якщо знаходимо, то просимо, щоб вони слідкували за власною та прилеглою територією домоволодінь цих. Просимо і сусідів теж, тому що це ж Амброзія, вона взагалі шкідлива для всіх, і діток, і дорослих. Працюємо з людьми, просимо допомоги. У сусідів теж, якщо немає власників на подвір'ї.
Особи, які несвоєчасно скошують бур'ян, відповідно до правил благоустрою міста, притягуються до адміністративної відповідальності. На сьогодні у Лозовій інспектори склали чотири адміністративних протоколи за несвоєчасне скошування бур'яну.
Штрафи за адміністративне покарання по статті сто п'ятдесят два КУпАП фізичній особі від трьохсот сорока гривень до вісімсот п'ятдесяти гривень і юридичній особі, якщо вони ж порушують, це від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі семисот.
Вести боротьбу з карантинним бур'яном повинні не лише комунальні служби, а й підприємства, установи, організації, а також мешканці приватного сектору. А згідно із правилами благоустрою міста, повинні здійснювати весь комплекс робіт для підтримки чистоти і порядку на власних і прилеглих територіях. Це скошування бур'янів, санітарна очистка території, вирубка порослі. Тож в управлінні житлово-комунального господарства та будівництва закликають усіх громадян вести боротьбу з цією небезпечною алергенною рослиною – амброзією, шляхом скошення її біля своїх садиб та подвір'їв.